Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. В її рамках будемо говорити на наступну тему. Російська Федерація обходить санкції, але втрачає гроші. Коли та чи буде дефолт? З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Ігоре, і, власне, дефіцит бюджету Російської Федерації наразі він найбільший за останніх двадцять п'ять років. Що це означає? Чи означає це, що в них немає вже коштів на фінансування війни? Чи означає це вплив санкцій? Чи означає те, що то країна на порозі дефолту? Як ви вважаєте?
Ну, це означає, що санкції працюють. І е, дуже погана в них ситуація дійсно з економікою на сьогоднішній день. І що б вони там не говорили з точки зору того, що сильно це не вдарило, вони готові до подальших якихось там обмежень і взагалі себе дуже непогано почувають. Насправді ситуація е, дуже серйозна, і я думаю, що десь на Росії там якась частина економістів, навіть ті, які є провладними, ну тобто працюють по суті в уряді, починаючи від директорки там Центрального банку і так далі, вони прекрасно розуміють, до чого все йде. За деякими прогнозами, які, до речі, з'являються саме в російських джерелах, ну, треба розуміти, що з одного боку це може бути певна там інформація такого інформаційно-психологічного характеру, да? З іншого боку, ну, це джерела, які безпосередньо з уряду, е, критична ситуація для них буде складатися вже десь е, приблизно всередині року, ну, тобто літом почнеться розгон цієї теми. Чому? Тому що вони е, не можуть навіть продати те, що в них на сьогоднішній день є. Ну, я мовчу вже про нафту і газ, там є дуже великі обмеження, і ми бачимо, що видобуток і доходи, відповідно, від нафти і газу, вони дуже сильно впали. В них є ще колосальна проблема з тим же продовольством. Країна зібрала рекордний врожай, але продати вони його не можуть. Чому? Тому що обмеження, тому що санкції, тому що е, ніхто навіть не хоче мати справу напряму з Російською Федерацією, розуміючи все те, що вони роблять в Україні. Зернова угода в цьому плані, ну, вона їм відкрила певні можливості, тому що ми пам'ятаємо, що там певні поступки були зроблені Російській Федерації, але ці розумні росіяни в лапках, да, вони цим не змогли скористатися. Чому? Тому що в них логістичні можливості для цього відсутні. Просто відсутні. Якщо раніше вони могли якусь частину навіть там продавати там через ту ж Україну і таким чином, да, собі заробляти, то на сьогоднішній день вони самі себе, ну, зробили постріл в ногу і, відповідно, не можуть цим скористатися. Далі буде гірше, дефіцит буде зростати, тому що тут же є ще дуже така проста ситуація, що дефіцит, він як мінус в банку, коли кожен, ну, отримує, да, він не, не стоїть на місці. Тенденція там навпаки на погіршення завжди ситуації. Причому вона зростає в певній прогресії. І ця прогресія знов-таки не на плюс іде, а на мінус. І в цьому контексті їм треба готуватися до дуже серйозних обмежень, передусім в соціальній сфері. Ну, на війну, на жаль, вони зараз гроші знаходити будуть і гроші в них є. В крайньому випадку, як, ну не в крайньому, а так і буде, в принципі, але як казав Путін, він же прямо про це сказав, просто на Росії на це мало хто звернув увагу, що армія в нас не буде мати ніяких проблем там з грошовим забезпеченням. І гроші на оборону ми знайдемо. Але це, знаєте, як в тому старому анекдоті про те, що здорожчала горілка, да, і син каже: тату, тату, ти будеш менше пити. Ну, на Росії, звичайно.
Угу.
Тато відповідає: ні, ти будеш менше їсти. Тому тут, на жаль, от буде така ж сама історія. Вони будуть зараз всі соки витягувати саме на фінансування війни, сподіваючись, що вони зможуть досягнути якогось типу результату, і потім це дозволить їм зняти частину санкцій, ну і повернутися до тієї ситуації, коли вони непогано заробляли і мали абсолютно там профіцитний бюджет або трильйони рублів от в тому стабілізаційному фонді. Хоча навіть на цей рік з шести, шести трильйонів, які в них там ну, залож, закладені, да, вже половина, тобто три, це є, ну, дефіцитні. Вони їх, в принципі, не отримують. І в цьому році вони про всі свої стабілізаційні фонди, фонди там благосостояння національного, як вони їх називають, вони, в принципі, зможуть забути, тому що вони не будуть працювати, їх просто не буде.
Пане Ігоре, і щодо санкцій, так, ви казали, що вони діють, і наразі от дефіцит – це також один з таких вже наслідків санкцій. Якщо говорити про нафтове ембарго, вже з'явилася інформація, що Росія використовує іранські танкери для того, щоб обходити ці санкції. Як ви вважаєте, от у цьому випадку це щось змінить у їхній ситуації, маю на увазі в економічній? І чи готові Європейський Союз і, відповідно, там, до прикладу, Сполучені Штати Америки, інші партнери, які доєднуються до цих санкцій, до обмежень, до запроваджень санкцій проти Ірану, якщо ті допомагають Росії обходити ті санкції?
Ну, ця історія, вона не врятує Росію, це треба розуміти. Це не якось не вплине сильно там на їх економіку. Це така більш тактичний, тактичний такий захід. Чому? Тому що він дозволяє, ну, принаймні, позбутися отих надлишків нафти, які в них на сьогоднішній день є. Тут же треба ще розуміти такий простий момент, що нафта – це не газ. Коли ви не можете продати газ, ви можете просто відкрити вентиль, підпалити, і він буде горіти в повітря. Що вони, до речі, роблять в багатьох своїх регіонах, дехто навіть рахував, це обходиться там в якомусь регіоні там, мільйон доларів на день. Вони просто спалюють в повітря. Ну, тому що в них же ж не газифікована ледь, там, майже наполовину країна значною мірою, ну там біля тридцяти з чим-то, сорока навіть відсотків не газифіковані. Вони його просто спалюють. З нафтою такий варіант не пройде. З нафтою або її треба видобувати, зберігати, транспортувати, продавати, або треба консервувати родовище. І вони зараз вже підходять до того, що родовище треба консервувати. А стосовно там танкерів з Ірану, ну Іран і так під санкціями. І я думаю, що у Ірана скоро виникне дуже проста дилема. Вона вже зараз з'являється, особливо на фоні останніх подій, які там відбулися, там з обстрілами і так далі. Дилема дуже проста. Або ми продаємо свою нафту, вони ж конкуренти природні на ринку, або ми підставляємося під додаткові санкції, продаємо типу нафту росіян, що, що нам не принесе великих коштів, а принесе тільки одні збитки. Тому я думаю, що зараз Ірану передадуть різними каналами таке привітання, і вони зрозуміють, що їм краще не зв'язуватися з Росією, а навпаки думати про те, як їм вийти на свою угоду, яка їм в обмін на певні там поступки, які від них вимагають щодо там ядерного питання, і, до речі, наприклад, там прямої, прямої підтримки безпілотниками Російської Федерації. Да? От якщо вони від цього відмовляються, ну чому ні, що їм зроблять певні послаблення, і вони зі своєю нафтою зможуть вийти на ринок. А нафта в них якісна, нафта в них дешева, і вони б могли заробляти мільярди, але через те, що там не дуже адекватний режим, вони ці мільярди просто втрачають.
Пане Ігоре, і про е, терористів, про злочинців будемо говорити далі. Отак коротко, Україна визнала Вагнер міжнародною терористичною та злочинною організацією. Ми не перші, хто це зробив. Що це означає, розкажіть?
Ну, це насправді, з одного боку, хтось каже, що це символічний крок. Ну да, він символічний з тієї точки зору, що ми, наприклад, не можемо зараз там схопити Пригожина і інших ватажків, посадити на лаву підсудних. Але, по-перше, Україна чітко визначає представників цього угруповування. І тут треба розуміти один момент. Коли ці е, вагнерівці потрапляють в полон до, до наших військ, да, ну, виникає питання, а як їх кваліфікувати, класифікувати? Вони не є військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Виникає питання, чи розповсюджуються на них дії там Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими і так далі. Українці розповсюджують на них дії цієї конвенції. Ми маємо безліч просто там відео, де вони захоплені, ну, в полон, і вони кажуть, що їх погодували, полікували, не били, там, обміняли, деяких навіть обмінюють і так далі. Але їх можна судити, на відміну, наприклад, від інших там військових, якщо вони не здійснювали військових злочинів, ці автоматично підпадають під здійснення цих злочинів, просто кримінальних, бо вони не є військовослужбовцями, вони є, ну, якби, е, цивільними, які взяли в руки зброю, воюють проти ну, офіційної армії України. І тут от є питання такого юридичного плану, і коли ми їх визнаємо офіційно такою організацією, це в тому числі сигнал для декого, хто хоче до них найматися і хоче воювати на їхньому боці. До речі, в тому числі до іноземних найманців. От багато сербів воює в Вагнері, ми повинні про це відверто говорити. Тепер вони будуть розуміти, що коли їх зловлять в полон, їх не будуть розглядати як військових, їх будуть розглядати як просто злочинців. І вони будуть відповідати відразу перед судами, отримувати великі терміни покарання, і на цьому все закінчиться, ніхто міняти їх не буде. І другий момент, це зрозуміло, дуже важливо для того, щоб і інші країни це робили, і усіляко обмежували і припиняли діяльність цієї компанії в інших якихось там, ну, країнах, де вони займаються вербуванням найманців або намагаються здобути собі, ну, якісь там, знаєте, такі грошові ті теми, що вони роблять, наприклад, в Африці і в деяких же європейських країнах.
Угу. Пане Ігоре, дякую вам за відповідь. Фактично, я вже говорила про те, що ми не перші це зробили, і сподіваюся, що ми це не останні зробили. Дякую вам за хорошу розмову і дякую за те, що